Усім привіт, дорогі друзі, з вами Юра Клепа. І це друга частина Скайблока. В цій частині я багато чого добув. І, ну та, я розблокував собі дві карти. В іншій частині ми добудемо з них блоків і перенесемося на іншу частину, будемо жити на іншій. Продовження вийде на 8 вподобайків і 50 переглядів, тому збираємо. Тому всім приємного перегляду.
Геть з України, геть, геть, геть з
А поки я буду доламувати наш острів. Ну, а блоки нам потрібні для того, щоб будуватися до інших островів. Тому тут я не буду говорити, а просто ви подивіться, як я ламаю. У мене ще є свій тік-ток Dragon, тому можете підписатись на нього. І телеграм-канал теж Dragon, тому, а там вся інформація. Думаю, нам вода пригодиться, ту, що я розлив. Бо якщо будемо падати, щоб не впасти, ще хоч якийсь шанс є. Тому я розлию. Краще я заберу ще ту воду, тому що вона мішає, я впав і все. Весь стак мій пропав. У мене ще є друг Тішкер, і в нього теж багато різного контенту, такого як у мене. Тому можете дивитися і підписатись, кому не важко. Він цікавий контент знімає теж. Там прикольні різні в нього відео. Тому, хто хоче, можете подивитися його. Ссылку на нього я лишу в описі.
Ура, у нас так тепер того землі. І вибачте за темноту відео, що дуже темно, тому що ніч, в мене яскравість стояла на низькому, я забув виставити. Я надіюсь, наступні серії будуть цікавіші. Ну і ця непогана, 10 хвилин йде, в принципі. Я надіюсь, вам сподобається відео. Ми вже добралися до цього острову. І я хочу ще до того добратися. Зараз я до нього доберусь, бо там є дві скриньки. І стіл зачаровання, а це нам дуже треба. А лут файний в скриньках. Зараз вам покажу, що. Ще трохи я добудуюсь. Ура! Во, я казав, що тут дві скриньки. Ну, як на мене, лут класний. І так, у нас зараз канікули, тому я відео дуже часто випускаю, але за 2 чи 3 дні я вже так не буду випускати, але все рівно я не буду довго затримуватися і буду вам досить часто випускати різний контент, цікаві відео. Тому не засмучуйтесь, тому що у нас зараз канікули, але я все рівно буду вам випускати відео. А зараз кладу потрібний лут в скриню свою. Я потім перенесусь на іншу карту, а в кінці я покажу яку. І все перенесу до своє важливе і там поселюсь. Зроблю собі, можливо, дім, а можливо буду просто жити. В кінці відео ви побачите, де це. А може і не в кінці. Ну, це секрет. Зараз я доламаю це, ну, цю землю, щоб трошки більше було, бо вже не вистачає мені трохи.
Уже майже все доламав. І я тут побачив скриню одну. Надіюсь, там щось буде нормальне. Але зашвидко я радію. Але теж досить багато чого потрібно. Ну, бо їда не зайва для мене. А от про що я мав в виду. Туди зараз ми будемо будуватись. Вот, там ми поселимось. Скажіть, що гарно. Ну, як на мене, там, де жити нормально буде, бо багато булижнику того всього. Ну, це не булижник, а камінь. Ну, коротше, там прикольно. Зараз ви все побачите. Ми добудувались. І тут теж є скринька. Тут дуже класні речі. І потрібні дуже. Отут я поселюсь. В наступній серії ми сундук, це, скриньку і це все перенесемо.
Я склав всі речі, щоб не загубити в скрині. Усім па-па, з вами був Юра Клепаш. Якщо сподобалось відео, можете поставити вподобайку. І можете підписатись на канал.